Привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Гончар, і в травні 24-го року я святкую річницю 9 років професії HR. Мені самій не віриться, що так швидко пробіг цей час. Колись я була тою людиною, яка писала досвідченим HR-директором, чи не хочуть вони бути моїм ментором. Проходила багато навчань, почувала себе як новачок, і тут уже раз і 9 років професії. Тому сьогоднішнє таке відео подарунок від мене, тому що я бачу, скільки попиту на відео про самопрезентацію, про співбесіду. Тому сьогоднішній випуск, він буде просто заряджений на корисність для вас. Хочу закрити тему співбесід, сказати тут просто все для того, щоб ви нарешті отримали роботу своєї мрії і працювали в задоволення. Тож ставте лайк цьому випуску на хорошу карму собі і давайте розбиратися. І, по-перше, я хочу сказати про саму ціль, яку ми собі ставимо, тому що ми так ось сидимо на дивані або займаємося іншими справами, працюємо там на неулюбленій роботі і думаємо, так, треба знайти роботу з хорошою зарплатою, з підвищенням, з віддаленим форматом роботи, з вільним графіком і ще дуже багато критеріїв. І от ми сидимо, і це така об'ємна, величезна ціль. От перше, що насправді в пошуку роботи я вам рекомендую ставити цілі набагато, набагато менше. Тобто створити резюме, відправити 10 резюме, створити свою самопрезентацію, пройти першу співбесіду. І так йти крок за кроком. Тому що пошук роботи – це перш за все процес, це системні дії, які потрібно виконувати із разу в раз. Да, дійсно, така зараз реальність, що до цього треба підходити як до процесу і систематично. Тому що у нас зазвичай як? Я спочатку пройду всі курси світу, потім я зрозумію, що в мене англійської ще недостатньо, вивчу <laughs> англійську, і тоді я наважу, що зробити. Моя вам перша порада – починайте до того, як ви будете готові. Це працює <laughs> безвідмовно, тому подумайте от прямо зараз, що ви вже фізично можете зробити конкретно для своєї цілі. Можливо, зараз відкриєте браузер і почнете шукати собі якісь шаблони резюме. Тому що зараз, от якщо говорити про резюме і те, що там зупиняє від пошуку роботи, якась раніше могла бути прокрастинація від того, що як його створювати. Зараз є купа шаблонів, є купа інструментів штучного інтелекту. Я користуюся такою платформою, як Canva. Там можна ввести резюме і побачити просто безліч шаблонів, вже гарно складених, і ви можете просто вписувати свою інформацію. До речі, в мене запитували в Instagram ще про мотиваційний лист, про те, як його скласти. І от для мене мотиваційний лист, по суті, це таке коротка вижимка, чому вас варто найняти. І от тут питання: якщо ви собі не можете відповісти на запитання, чому вас варто найняти, чому це захоче зробити інша людина? Теж вам таке мікрозавдання, таке ви можете зробити. Напишіть собі мінімум 15 причин, чому вас варто найняти, або з вами варто почати взаємодію як зі спеціалістом. От для себе зрозумійте, це ж дуже важливо перед співбесідою, цей ваш настрій, ваша енергія, те, з якою подачею ви будете йти. І це не людина <laughs> має говорити, що ти класний, ти хороший, а це ви маєте прийти і розказати, який ви чудовий спеціаліст. І не потрібно от зараз зразу таке в голові: о Боже, я нічого не достойний, в мене немає сильних сторін. Друзі, якщо ви впадаєте в жертву, <laughs> то зараз на це немає часу. Реалії ринку такі, що виграє сильніший. Сильніший забирає найкращі пропозиції. Насправді так було завжди. Якщо ви зараз хочете впадати в жертву, щоб вас хтось врятував від цього світу, будь ласка. Але якщо ви реально хочете отримати класну пропозицію, класну співпрацю з кимось, будь ласка, давайте якось рухатися і щось робити. Тепер про співбесіду. Я нещодавно, як почалась робота в агенції, знову повернулася активно до проведення співбесід з кандидатами. І я зрозуміла, що багато людей не розуміють абсолютно базових правил, причому люди, які проходять співбесіди на рівень CEO і вище. І от є така база, знаєте, яку от 100% треба дотримуватися. І мені здавалося, це очевидно. Те, що ви маєте прийти підготовлені на співбесіду, в плані того, що ви маєте забронювати для себе час, ви маєте мати, якщо це онлайн співбесіда, гарну якість відео та звуку. Тому що кандидат, який ходить отак з телефоном перед своїм обличчям на співбесіді і не може сфокусуватися і всістися, ну це виглядає досить дивно. Ви маєте виглядати опрятно, це не значить там костюм, сорочка, але ви маєте виглядати нормально.
Відповідно до ділової зустрічі, відповідно до етикету, якщо ви запізнюєтеся, ви маєте про це попередити. Якщо, не знаю, вам дуже хочеться пити чай або у вас якісь сторонні моменти, попередьте про це свого співрозмовника. А чи ти не проти, що я буду, не знаю, щось робити на співбесіді? Бо зараз якась така грань, яка стирається між роботою та відпочинком, люди дозволяють собі курити на співбесідах, не знаю, займатися паралельно ще якимись своїми справами. Ну, це просто мінімальна неповага. І те, що я говорила уже, це про стан, це про те, що ви маєте бути в хорошому настрої, і це ваша задача попіклуватися, в якому ресурсі ви прийдете. Тому що на співбесіді дуже важливо бути в експертному позиціонуванні. Ніхто не любить людей жертв, людей попрошайок, знаєте, тих, хто, ну, будь ласка, ну візьміть мене. Ну, от така подача, вона не працює на співбесіді, навіть якщо ви починаючий спеціаліст. Це не має різниці. Ви маєте себе почувати з точки зору своєї експертності. От стан, енергія – це така основа основ. Також я вам дуже раджу прописати письмово свою самопрезентацію. Самопрезентація – це коротка вижимка, декілька речень про вас, те, що ви будете відповідати на питання, розкажіть, будь ласка, про себе. Це має бути щось на 1-2 хвилини максимум. Не потрібно переказувати все своє життя. Залиште людям, щоб вони щось запитали. Найкращим варіантом це прописати письмово, щоб воно структурувалося у вас в голові, плюс позаписувати себе на диктофон, можливо, дати комусь, щоб хтось послухав, як ви звучите, як виглядає ваша самопрезентація, тому що перше враження, воно дуже важливо. До речі, я казала, що в мене є на каналі відео про те, як справити гарне враження. Подивіться, кому актуально, є окремий ролик на цю тему. Тож, не тільки самопрезентацію класно прописати письмово, а і відповіді на основні запитання. Ще раз, коли ми прописуємо щось на папері, воно у нас улягається. Ми вже думаємо, як це сформулювати, і це забирає якийсь насправді зайвий стрес з того, як ми вже поводимо себе з інтерв'юером на співбесіді. Які це основні питання, да? Про якісь ваші сильні сторони, про те, що ви хочете в собі розвивати, якісь ситуації в роботі, які були там, наприклад, стресовими, і як ви їх подолали, якісь свої досягнення, якими ви хочете поділитися. Особисто для мене от красна лінія Коли людина говорить токсично про своїх минулих роботодавців, про свою команду, для мене це одразу хрест. Намагайтеся сфокусуватися не з того, які вони були, а яким ви були в цій ситуації. Тобто не там Василь Петрович поганий, а я робив те-то, ситуація була така. Тобто уникайте переходу на особистості, на співбесіді. Я особисто не люблю токсиків, і я думаю, так само всі люди, які проходять співбесіди, ну, вони уявляють, що колись так ви будете поливати брудом їх, і це, ну, нікому не потрібно. Також, коли ви розповідаєте про себе на співбесіді, не забувайте про результати. Тобто ми часто говоримо, ким ми працювали, що ми робили, але забуваємо оцей от фактор результату, тобто що вийшло в результаті, що стало кінцевим продуктом нашої діяльності. Наприклад, я не просто налаштовувала таргетовану рекламу, а я зробила там певні показники і конверсії для свого клієнта. Я не просто проводила зустрічі з працівниками і була радником керівництва, а я досягла показника в лояльності наших працівників до там 90%. Тобто якісь вимірювальні показники, до чого це привело. Не забувайте про категорію результатів, тому що більшість людей на співбесіді говорять категорію процесів. Якщо ви вже почнете робити хоча б це, говорити і підсвічувати саме яких результатів ви досягли, це вирізнить вас з поміж 90% кандидатів. І ще про результати: не бійтеся на співбесіді якати, тобто говорити, що конкретно ви робили в цій ситуації. Тому що коли ви описуєте дуже загальними фразами, незрозуміло, в чому була саме ваша роль. Уявіть, у мене є там година часу для того, щоб вас зрозуміти, а ви його витрачаєте на те, щоб розказати, які були ініціативи, яка була команда. А тут зараз розмова про вас, про ваші досягнення. В мене була така сама помилка, коли я на оцінюванні говорила, що ми командою розробляли онбординг процес, ми командою робили опитувальники. А насправді від мене дуже хотіли почути, що я скоординувала роботу команди, я презентувала результати, і нас чомусь, <laughs> не знаю чому, вчили не хвалитися, але насправді співбесіда просто це і є те місце спеціально для цього, ця подія, щоб ви себе показали з найкращого боку. Запам'ятайте, ніхто за вас не знайде якісь важливі речі Тільки ви їх можете вичленити зі свого досвіду і ними поділитися. І також у людини не може бути дуже багато часу на те, щоб копатися в тому, щоб знайти якісь діамантики в вашому досвіді. Попіклуйтеся про це, будь ласка, самостійно. Мені здається, що це отакі от основні речі, які важливі на співбесіді. Тобто такі організаційні, технічні моменти про якість звуку, відео, про зовнішній вигляд, про те, як ви себе поводите, про ваш стан, про ваше експертне позиціонування, про вашу впевнену самопрезентацію, яка одразу справляє враження, що ви впевнена людина. Прописані відповіді на основні запитання. Ви собі дали чітку відповідь, чого ви прийшли в цю компанію, чого ви прийшли на цю посаду, і ви для себе це розумієте, і ви розумієте, чому варто вас найняти, яку користь ви принесете в компанії. Також ви розумієте результати своєї роботи на попередніх місцях роботи, на попередніх компаніях, і також ви знаєте свою участь у всіх цих процесах. Ви точно можете розказати, в чому була конкретно ваша роль. Я думаю, що цих правил буде абсолютно достатньо. Я на курсі роблю такі тестові співбесіди для своїх учениць, щоб їм було не страшно, тобто вони готуються по всьому цьому списку, готують резюме, але я ще роблю для них тестову співбесіду. Також як лайфхак можете зробити якусь тестову співбесіду для себе, щоб зняти стрес. Але насправді мені хочеться сказати, що не потрібно такої великої важливості давати одній події в своєму житті. Це лише співбесіди. Ви ж не очікуєте в залі, що ви присіли один раз і ви вже накачали м'язи. Ні, розумійте, що це процес, це також певна робота над собою, робота по тому, щоб знайти найкраще для себе. І не тільки що вас оцінюють, а й ви оцінюєте. І при тому оцінка інших людей не означає, що ви погана людина. Просто не в цей раз. Да? Тому збираємося, готуємося і пробуємо ще раз. Одна співбесіда – це лише одна спроба, і дуже класно завершувати співбесіду тим, щоб попросити інформацію про наступні кроки і по можливості після того, як співбесіда вже пройшла, через певний час, який ви домовилися з компанією, щоб вам надали фідбек у будь-якому разі. Це дуже корисно також для майбутніх підготовок і для пошуку роботи загалом. Я вам бажаю всього найкращого з неймовірною вірою в вас, що у вас все, все вийде. І я хочу, щоб ви в коментарях писали: "Юля, я пройшла співбесіду, дякую тобі величезне".